Володимир Пузирко, дипломат, юрист-міжнародник, доєднується до нашого ефіру. Аналізуємо сьогодні перший рік другої каденції Дональда Трампа. Пане Володимире, я вас вітаю.
Добрий день, пане Олексій.
Давайте справедливості заради, для того, щоб наші глядачі сьогодні згадували не тільки передвиборчі обіцянки Дональда Трампа про завалити Україну зброєю, про завершити війну за двадцять чотири години, поговоримо і про хороше. Ну, дивіться, понад рік вже сили оборони наносять абсолютно нищівних ударів російським ен пе зе, нефтяній, на нафтовій галузі, так, і не чуємо жодних, скажімо, нарікань з боку Сполучених Штатів. Дональд Трамп дав абсолютно зелене світло на удари по території Російської Федерації. При цьому, незважаючи на червону доріжку в Анкоріджі, вводить нафтові санкції проти ключових гравців російського нафтового ринку. Так, це не спрацює за один день, утім в перспективі довгостроковій, так, це так чи інакше позбавить Путіна, ну, такого, такої кількості надходжень до державного бюджету від нафтової галузі для продовження цієї війни. Розумію, що Трамп хитається як певний той маятник, так, і навіть трек томагавків, як твердить посол Сполучених Штатів у Північно-Атлантичному альянсі, ще не закритий. І так само, як свого часу було і з Петріотами, і з еф шістнадцять, врешті і американські ракети можуть полетіти по території Російської Федерації. То, хоч і не за двадцять чотири години, но як ви гадаєте, трек з зброєю, трек з більш агресивними діями щодо завершення цієї війни, тиском саме на Путіна, чи можуть бути ще застосовані вже... Е- Будемо чи ми про це говорити, аналізуючи другу, наприклад, вже річницю другої каденції Дональда Трампа. Будь ласка.
Так, пане Олексій, дякую за запитання. Я завжди позитивно ставлюся до всіх подій. Я, можна критикувати Трампа, звичайно, можна дивитися на його вік, стан, але ми по фактах бачимо, що дійсно є певні моменти, де можна говорити про те, що ми позитивний його річниця його керування, другий термін. Ми бачимо підписання угоди, яка була з критикою сприйнята про корисні копалини. Це якби такий подарунок був, на мою думку. Хтось дарує Боїнги, там, хтось дарує ще щось. Ми підійшли до американської адміністрації непростої, з певним договором, який...
А, це ми, подарунок від нас, правильно?
Так, так, так.
Ага.
Але взамін, я думаю, що це була гра, тонка гра. Ми не все знаємо. Ну, і це під час війни це засекречене. Але це є позитивна справа, яка все ж таки е, пішла на користь е, Україні, нашим державним стратегічним інтересам. І не треба забувати про фінансування, яке надає бюджет Сполучених Штатів Сполучених Штатів Америки в Україні. Наскільки мені відомо, шістдесят відсотків нашого бюджету – це кошти, які надходять з Сполучених Штатів. І от за, біля вас висить прапор е, Сполучених Штатів, там п'ятдесят зірок, я завжди жартую, е, я люблю жарти, е, що ми п'ятдесят перший штат тепер, враховуючи, що наше фінансування. Е, розумієте, ми живемо за рахунок американських грошей. І долар є валютою, яка, якщо хочете купити машину в Україні, купити квартиру, ви маєте розраховуватися чомусь доларами, а не гривнями. Тобто, е, сухий осадок на ваше запитання, е, так, є позитивні моменти, які е, ми бачимо, але вони не є в топ-стрімі в новинах. Е, але Україна залишається для Сполучених Штатів хартлендом, так як говорили політологи, ми серце землі. І Трамп зараз в Давосі вимагає від європейських країн говорити не про Гренландію, а про Україну. Тобто ми лишаємося номер один з точки зору американської політики для всього, ну, всього світового співтовариства. І тому треба дивитися на Трампа як людину, яка є, прийшла з бізнесу. Для нього гроші є дуже важливі. Він не є державний діяч, він не є з, з, з дитинства, він не займався в, в, в сенатах, він не був, тобто він є чистий бізнесмен, це теж треба розуміти. Але ви говорили попередні коментарі про Трампа, що е, <clears throat> про е, Равина Камінецького, який говорив, що п'ятнадцятого січня е, буде закінчення війни. Я е, хочу нагадати, що цю організацію, яку створив Рада миру Трамп, вона створена п'ятнадцятого січня, вона вже офіційно зареєстрована. І є статут з тринадцяти пунктів, я його читав. Це дуже цікавий статут, тому що ми зараз обговорюємо тільки те, що пишуть газети. Але я юрист-міжнародник, я читаю тексти. Я читав статут, який є англійською мовою, ще він не перекладений українською мовою. І там є певні речі, які дуже цікаві. І вже виконавча рада цього, цієї міжнародної організації, вона сформована. І в четвер буде підписано.
А розкажіть нам детальніше, будь ласка, так, це цікаво. Які основні засади, які можна розглядати в контексті, ну, через призму війни, яку продовжує Росія?
Це було створено для вирішення, ця, цей статут був розроблений для вирішення, організація створена п'ятнадцятого січня. Для мене загадка, чому п'ятнадцятого січня цього року вона створена. Вже є виконавча рада, де представники ООН є, де є Віткофф, є Джаред Кушнер, яка буде вирішувати як світовий уряд, розумієте? І Трамп, він створив організацію під себе. Це квазі ООН, але вона не заміняє ООН. Запросили сімдесят країн, але поки що декілька країн вже є членами. І в четвер в Давосі ми побачимо підписання. То, що наш президент не, не полетів в Давос, я розумію, що це елемент того, щоб не попасти під вплив Трампа, щоб підписати цю Раду миру. Ми бачимо сьогодні заяву Зеленського про те, що нашого президента, що там є Росія запрошена і Білорусь, ми з обережністю ставимося, так, це правильно. Але тринадцять, тринадцять глав цієї організації, там немає штаб-квартири. Я, мене цікавить штаб-квартира. Я думав, Нью-Йорк, Вашингтон, там немає. Я, я б пропонував штаб-квартиру цієї організації відкрити в Києві. І це гарантія нашої безпеки. Хто буде бомбардувати штаб-квартиру Дональда Трампа в Києві, розумієте? Як в Нью-Йорку ООН. Або вимагати, раз Трамп скептично ставиться до ООН, вимагати перенесення штаб-квартири, де ми засновники ООН, до Києва. Це теж гарантія нашої безпеки. І це, це цікавий статут, почитайте. Він, я його на Фейсбуці вже виставив, текст англійською мовою. Він е, е, говорить про мир. Ми завжди, Україна брала участь в різних е, е, мирних ініціативах, мирних організаціях. Це одна з ініціатив. І я б не ставився скептично до цього. Це треба нашій дипломатії вивчити. І я, е, вимаг... я би приєднався. Ясно, що мільярд доларів ми не заплатимо, тому що там на три роки приймають, якщо не заплатили мільярд, значить вас можуть виключити, якщо щось не так. Але це якби певні такі речі, які треба йти в мейнстрімі з президентом Трампом. Буде новий президент, ми будемо з новим президентом працювати, але на, на даний момент ми маємо президента держави, світової держави номер один, від якої дуже багато що залежить. І ми бачимо, як Росія реагує на все, що робить Трамп. Трамп ввів санкції, Росія зразу поміняла свою політику, розумієте? Тобто це треба розуміти. І Трамп розчарувався в Путіні. І е, то, що зараз ми бачимо новий етап е, відносин Штатів з Росією, це теж треба дуже уважно дивитися, зважаючи на те, що Росія агресор і порушила всі міжнародні правила і є міжнародним злочинцем.
То тут цікаво якраз про новий етап відносин. Трамп пропонував доволі багато Путіну для того, щоб той зупинив бойові дії. Тут, можливо, була і поступове зняття санкцій, навіть визнання частини українських територій за Росією, про що писало Політико, наприклад, в контексті там окупованого Криму. Путін не пристав на ці пропозиції. Це навіть, як пише Блумберг, посилило розкол усередині Кремля, адже багато хто в оточенні в орбіті Путіна, кому він сьогодні не боїться тиснути руку ще, хотіли доволі прийнятних умов від Трампа, погодитися на них, пристати і врешті завершити бойові дії. А, як ви гадаєте, що реально керує тим самим Путіним, який відкидає ті самі прийнятні умови для завершення війни, які нині пропонує Вашингтон?
Пан Олексій, він хоче вийти переможцем для внутрішнього споживання, для внутрішнього суспільства.
Хіба не можна продати вже те, що вони окупували нині як перемогу, зупинивши бойові дії по лінії бойового зіткнення?
Для нього. Він як це, Акела промахнувся. Він обіцяв три дні, а це вже чотири роки. Дуже багато загиблих з боку Російської Федерації, нам відомо. І я думаю, що можливим компромісом, я написав Будапешт два проект угоди, вона відома, я на Фейсбуці писав, я сторонник НАТО, але коли я побачив у дві тисячі чотирнадцятому році, що Крим окупований, я, будучи в міністерстві, говорив, що НАТО нам не світить. І вже одинадцять років ми йдемо по шляху до НАТО, яке от зараз всі говорять, що Трамп розвалить НАТО. Але суть не в чому. Я пропоную взамін за виведення окупаційних військ з всієї території України змінити наш вектор не натівський, а зробити те, що хотів Грушевський, Винниченко, те, що хотів доктрина Павличка, це постійний нейтралітет України, але мілітаризований. Те, що ми маємо сьогодні. Ми сьогодні маємо де-факто нейтральну країну, яка мілітаризована, з армією, яка є єдиним гарантом нашого суверенітету. НАТО не має стільки армії, щоб захищати таку велику територію. Ніхто не хоче воювати, гинути за наші території. І тому концепція нейтральної України, яка, до речі, ми були нейтральними між царською Московською імперією і королівством Польщі, і Канівські гори були нейтральними, від Києва до Канева це була нейтральна зона. Тобто є, є історія українська. І те, що ми нейтралітет сприймаємо негативно, тому що це призма Росії, вони вимагають від нас нейтралітету. Але від нас вимагають нейтралітету, щоб була, не було у нас армії, щоб захопити легко. Я ж пропоную нейтралітет мілітаризований, як Швейцарія, як Австрія, як Ізраїль. Тобто повністю у вас вдома автомат, в мене вдома автомат. І російська армія, якщо б прийшла в перше село в Сумській області, то вона б була б зупинена всіма людьми, які озброєні до зубів, розумієте? І навчання, ми зараз пішли шляхом, щоб в університетах, в інститутах відновили навчання військове. Ми потихеньку стали на цей шлях. Но це е, взамін за деокупацію е, України, повністю виведення російських військ е, з нашої території взамін за те, що ми е, не йдемо до НАТО. Оце така, е, ну є багато інших моментів, гарантії, е, репарації. Від нас е, вимагають контрибуції, від нас вимагають, щоб ми віддали землі. Ну це контрибуція, це країна, яка програла, е, дає контрибуції землі. А ми ж навпаки, ми вимагаємо репарації за те, що Росія наробила тут, вбивши наших громадян, військових, зруйнувавши вщент великі міста. Це вимагає дуже величезних якби, коштів. І повертаючись до Трампа, тема вашої сьогоднішньої зустрічі, пан Олексій, то він е, говорить про е, ці кошти, які Рада миру буде займатися. В першу чергу Рада миру буде займатися газою, відновленням, інвестиціями. І в другу чергу вони планують займатися це в Україні. Тобто це теж треба розуміти, що Будапешт два, який я текст написав, має бути ратифікований всіма ядерними державами. Китай підтримує, що ми не, не підемо в НАТО. Це теж дуже важлива країна для нас, для, для мирного. Всі ядерні держави мають підписати. Тобто я би навіть в четвер на Раді миру, там де Трамп буде присутній, говорив, що от Будапешт два, давайте підписувати з Росією і зі всіма країнами, що Росія виводить, деокуповує Україну взамін, що ми не йдемо в НАТО. Так коротко.
Дуже цікава, дуже цікава теза, і принагідно запрошую обговорити її детальніше. На сьогодні будемо три крапки ставити, адже ну такий обсяг тем вже вдалося обговорити, що а, хоч відповідей і багато, але питання, звісно, теж завжди залишаються. Дипломат Володимир Пузирко до нас доєднувався. Дякую вам за це, друзі. Вам дякую за те, що ви були з нами.